Запрошую протягом цих чотирьох наук задати собі запитання у своєму серці: чи хочу я побачити Ісуса? Чи хочу я з Ним зустрітися, як прагнув Закхей? Якщо ви бачили оголошення про наші реколекції, то там була така цитата зі Святого Письма. Тому, коли хтось у Христі, то й нове творіння. Старе минуло, настало нове. Отож, під час цих наук прагнім побачити у собі Христа, зустріч з Христом та побачити те, що з Христом ми є новими. Сьогодні багато людей, можливо, чуло, можливо, і ви чули, що Бог є любов, що Він любить. Але чи справді Господь любить кожного однаково? Чи, можливо, когось краще, когось гірше? Але якщо повернемося до сотворення світу, коли людство було представлено тільки однією людиною Адамом, так, то Бог його любив тією самою любов'ю, що й інше, що все сотворене, як все людство. Він любив його так само, як всіх. І так само, коли сотворив з любові Єву, він також любив її так само, як і Адама. Він любив, тому що він є нероздільний. У Пресвятій Тройці Отця і Сина і Святого Духа Він є нероздільний, тому Він своєю любов'ю любить кожного, як і любив Адама, коли сотворив, так само, як і кожного любить з нас тут і присутні. Пророк Єремія говорить: «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тим і зберіг для тебе мою ласку».
А пророк Ісая говорить, що гори зрушаться і гори похитнуться, моя ж любов від тебе не відступить, мій союз миру не похитнеться, каже Господь, якому тебе жалко. У цих двох пророків виявляється любов Отця, передусім як нашого батька, як нашого люблячого батька. Відкривається його любов, який є вірний, надійний, ніколи не зраджує, підтримує, захищає. Але я хочу також підкреслити те, що він відкриває не лише свою любов як батька, але як мати любить свою дитину, материнську любов, яка підтримує, яка любить, огортає. І це також підкреслює словами пророка Ісая: «Невже забуде молодиця своє немовля? Не матиме жалю до свого сина лона? Та хоч вона й забула, я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе в себе на долоні». Як мати приймає свою дитину в обійми і не кладе жодних умов, щоб любити, так само і Бог, як мати, не кладе ніяких умов, щоб нас любити. Важливим є те, що Бог любить нас не тому, що ми є добрі, але тому, що Він є любов і тому, що Він є добрий. Тому Він любить нас. І як пророк Ісая казав, що кожне ім'я написане в нього на долонях. Які ж великі його долоні, люблячі, що кожне ім'я написане для того, щоб завжди пам'ятати про кожного з нас і вказувати на те, що Він завжди пам'ятає про кожного з нас і любить нас. Відомий художник Рембрандт глибоко пережив притчу про блудного сина. Я думаю, що всі знають, так, коли повернувся блудний син до свого батька. І він намалював одну таку картину, де зображає блудного сина, який повертається, клячучи, стоїть перед батьком, і батько його обнімає.
Але якщо поглянути детально на цю картину, то дві руки батькові зовсім різні. Одна як батька, а друга як материнська, ніжна. І цим він хотів підкреслити те, що батько любить, Отець Небесний любить, як мати, як батько. Можливо, у нас в дитинстві чи десь в молодості, в юності ми не пережили тієї любові материнської чи батьківської від своїх батьків. Можливо, ми не відчули тої любові, яка справді мала би линути від наших батьків. Але ми маємо можливість сьогодні попросити Небесного Отця, щоб Він дав нам цієї любові, щоб ми відчули цю любов як Отця і Матері. Він промовляє до нас також: дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми добре знаємо цю пісню, так? Дивись, яку любов нам дав, щоб ми називалися дітьми, щоб ми пам'ятали про те, що я його дитина. Ми маємо всемогутнього Бога, і це є великою радістю прийняти Його як батька, прийняти Його любов як батька, як матері. Бо ми не лише просто Його дітьми, але ми також Його спадкоємцями. Напевно, кожен має якусь спадщину. І кому та спадщина піде найперше? Звичайно, що дітям. І так само Господь хоче ту віддати спадщину, своїм дітям залишити. А яка та спадщина є Бога, люблячого? Небесне Царство. Царство Його, щоб ми перебували з Ним у цьому царстві любові, справедливості, радості. Це є Царство Небесне. Він перший вибрав нас і полюбив нас, ще коли ми були у лоні матері, ще коли ми не мали плану на цьому світі, але Він вже нас полюбив. І Він, Господь, який навіть коли ми грішимо, Він нам прощає, тому що любить. Дозволити, як важливо дозволити Йому також полюбити себе. Дозвольмо Йому, справді, щоб ми прийняли Його цю батьківську любов і материнську, якою Він любить.
Але дуже часто у нас постає питання, чому десь, коли ми говоримо про цю любов, чому десь дуже часто в наших сім'ях, суспільстві, родинах є різні такі брак любові, брак тої справедливості? Чому десь така є заздрість, брехня? Чому десь це таке переживання є у нашому житті, такі різні негативи? Чому десь дуже багато є корупції, десь така нерівність є? Чому десь це ми переживаємо зараз? І я думаю, що кожен задавав такі питання, і навіть Богові також. Але важливо поглянути також, коли був сотворений світ, Бог створив Адама, Єву, і Він засвідчив своїм словом, що людина і все творіння, яке було створені, це все було дуже добре. А як Господь говорить, Його слова є правдиві, Він є правдомовець, Він не є брехун. І Він говорить, що людина була сотворена доброю, але через непослух Адама і Єви, через намовляння диявола, людина прогрішилася. Вона стала проти Бога. Вона повністю змінила те, до якої була покликана. Покликана бути доброю. Вона повністю цим вибором змінює кардинально своє покликання бути доброю. І виникає питання, чому десь так є? А Господь відповідає через апостола Павла у Римлян: всі бо згрішили і позбавлені слави Божої. Через ось ту драму, яка відбулася у раю. Звичайно, що ми повертаємо цей образ у таїнстві хрещення, коли Бог повертає нам цей образ, який був сотворений на початку людина. В таїнстві також, коли ми приходимо в сповіді, ми повертаємо цей образ. Але ми, коли грішимо, ми стаємо тими, які втрачаємо цю Спадщину, до якої ми були покликані через любов Божу. Боже Слово говорить нам те, що через заздрість диявола людина була спокушена захопити і стати такою, як Бог. Вона схотіла стати такою, як Бог, але без Бога. Без Бога хотіла стати як Бог. Тому вона протиставила те, що вона схотіла самостійно вибирати, що є добре, що є зле. Зараз дуже часто ми так чуємо: я вибираю, хтось говорить, що є добре, а що є зле. Людина хоче стати Богом, але без нього. Якраз викривлення відбулося у серці Адама, розуміння того, як прийняти цю Божу любов. Коли Адам в раю відмовився від Бога, джерела життя, доброти, він також віддалився від жінки. Він віддалився від того всього створіння, яке було також сотворене і було сотворене для людства. Він став ворогом творіння. Тобто гріхопадіння повернулося проти нього, проти Адама. І, звичайно, що цей план, який планував Адам, який задумав він, це все виникло з цього насильство, непорозуміння, страх, ненависть. І вже опісля ми бачимо, як Каїн убиває Авеля. Як потім інші речі відбуваються, коли є ненависть, насильство один між одним. Відтоді почався вже ця перша війна, ця несправедливість, це втрачення тої любові. Починається те зло, в якому десь ми шукаємо відповіді, де воно є. Воно є у грісі. І як наслідок гріха в житті людини приходить тяжка праця, хвороба, терпіння, смерть. Як ми знаємо, так Бог дав їй працю важку. І також Римлян говорить знову, повторюється так, що бо заплата за гріх – смерть. Смерть не просто є фізична, смерть є духовною.
Рівні. Тому що через чоловіка гріх війшов у світ, а через гріх смерть, говорить також Василій Великий у своїй анафорі. Каже, що через людину прийшов гріх, а через гріх смерть. Подумаймо, що гріх саме означає. Саме слово гріх означає те, що з грецької мови мисливці говорили, що це є промах проти цілі. Тобто ти не попав у ціль. Це є те, що я не влучаю у ціль. А на духовне розуміння, яка ціль? Яка ціль може бути у моєму житті? Ціль Царства Божого. Це є відхід від Божої мети, яку заклав Бог у наше життя кожного зокрема. Гріх – це автономність без Бога. Гріх – це без Бога жити, без того, щоб користуватися Божими дарами, без того, щоб перебувати з Ним, Творцем, який сотворив мене. І через гріх ми терпимо дуже часто ці невдачі, про які дуже часто ми задаємо собі питання. Ми загубилися деколи як той блудний син. Ми є як та блудна вівця, деколи загублена драхма. Але гріх – це недовіра до Бога та бажання самоствердитися, що я можу сам бути без Нього, сам жити без Бога. Це відмовитися дякувати Йому, це відмовитися Його прославляти, це відмовитися до Нього звертатися, бути біля Нього. Гріх – це таке саме, що сказати: Боже, я більше не хочу Твоєї любові. Мені достатньо, я більше не хочу з Тобою бути. Це означає згрішити. Я займу Твоє місце замість Тебе, Боже. Мені не потрібний Ти. Я хочу бути на Твоєму місці, у Твоєму царстві. Гріх є тим, що заважає виражитися у нашому світі любові Божій. Те, що заважає проявити цю любов Божу, про яку ми перше говорили, яка була закладена спочатку і є любов Божа до нас.
Саме гріх є тою перешкодою, щоб заборонити Божій любові пройти до нас, до нашого серця. Ми повинні зрозуміти, що ворогом є наш гріх, диявол, який хоче і спокушує нас, щоб ми спокусилися на різні гріхи. Без сумніву, ми є грішниками, але якщо ми це визнаємо, то вже матимемо велику перевагу. Бо собі зрозуміємо, якщо людина, яка є сліпа і не визнає тому, що вона є сліпою, і не шукає допомоги, щоб їй допомогли, то не зможе ніхто їй допомогти в цьому. Так само і ми повинні визнати те, що я є грішник. Коли я є визнаю, тоді Господь розв'язує цю проблему мою. Тому найгірше, що може з нами статися, це не вчинити гріх, але найгірше те, що не встати і не визнати цей гріх у своєму житті. Не визнати його, що я провинився проти Бога. Ми не здатні спаститися своїми власними силами. Ми не здатні встати своїми власними силами. Але є той, який допоможе мені це зробити. Хто нас визволить від цього тіла, яке веде до гріха? Ми маємо мати тільки одну відповідь – Господь. Тільки одна відповідь в нашому житті має бути – Господь, єдиний Бог, який може мене визволити з цього гріха. Бо Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Я пропоную зараз всім встати і помолитися молитвою. Молитвою до люблячого Бога. Звернімо зараз свої серця і в своїх думках, в своєму серці. Я буду промовляти молитву. Ви в своєму серці повторюєте. Можете сказати також від себе якісь слова.
Господи, наскільки сильно Ти любиш кожного з нас, наскільки Ти виявляєш цю любов як батько чи мати. Дай нам досвідчити цю любов в обіймах Твоїх, батьківських, які є сильними чи міцними, чи материнськими, які є ніжні і лагідні. Пригорни нас до себе, Господи, у своїй любові. Вилікуй нас своєю любов'ю, наші зранені серця протягом усього життя, зціли образи, кривди, неприйняття десь. Зціли нас, де ми отримали ці травми духовні в наших сім'ях, чи від друзів, чи в школі, чи на навчанні, чи на роботі. Зціли нас своєю любов'ю. Даруй нам, Господи, любов як плід Духа Святого, щоб у нашому серці знайшлося місце також любові до своїх ближніх. Наповни нас, Господи, своєю любов'ю, щоб ми могли нести цю любов у свої сім'ї, родини, до своїх дітей, до своїх близьких, до своїх тих, хто зустрічається на нашому шляху. Господи, прости за те, що деколи втрачаємо цю любов, відкидаємо Тебе і грішимо, що ми хочемо бути без Тебе деколи і маємо цей гріх. Господи, прости за те, що не вміємо відкриватися на Твою любов, на той Твій Божий план, який Ти дав нам в нашому житті. Нехай, Господи, наші серця будуть завжди наповнені Твоєю любов'ю і зміцнені Тобою, Господи, щоб ми ніколи не сказали, що без Тебе ми можемо все зробити, але завжди говорили, що Ти є нашим Батьком і Ти є нашим єдиним Богом. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!